Друзі, я щиро всіх вітаю з цим святом сходження Духа Святого на церкву, на апостолів, а в даній ситуації на церкву. Знаєте, написано, що ми не знаємо, звідки він приходить і куди йде. І сьогодні вже дуже багато було сказано, я коротенько зачитаю текст і скажу побажання, хай Бог благословить кожного із нас. Це Дії святих апостолів, перший розділ, з четвертого вірша. «А зібравшися з ними, він, тобто Ісус, звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів». І трошки пропускаю сьомий вірш. «А він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї та в Самарії та аж до останнього краю землі. Там апостоли так цікаво, те, що я пропустив, вони задали питання, чи не часу цього ти відбудуєш царство? Друзі, коли сходить Дух Святий на нас, думки наші змінюються. Наміри наші змінюються в кращу сторону, в Божу сторону. І я хочу побажати, щоб Дух Святий на кого ще не зійшов, щоб ви відкрили своє серце, возревнували і прийняли його. На кого зійшов, сповнялися ним, тому що Дух Святий змінює цінності, думки серця і направляє в Божому руслі. Хай Бог благословить кожного. Амінь.